На Донбасі українські воїни збили надсучасний російський дрон «Форпост». Такі апарати випускає лише Уральський авіаційний завод за ізраїльською ліцензією. Один такий безпілотник коштує, увага, шість мільйонів доларів. До сьогодні на балансі Міноборони Росії їх було лише одинадцять. Зверніть увагу, це презентація в Росії у дві тисячі тринадцятому таких безпілотників на корпусі номер дев'ятсот двадцять три. А це вже Донбас, район Авдіївки, вже збитий військовими дрон із тим самим номером дев'ятсот двадцять три. Військові кажуть, за весь час проведення АТО це лише другий збитий дрон такого класу. Зазначу, що основним завданням форпосту є повітряна розвідка під час бойових дій. Також він може використовуватись для пошуку цілей, наведення та коригування вогню артилерії. Надсучасна електроніка такого дрону дає йому змогу летіти на відстань трохи більше двохсот кілометрів на висоті в чотири з половиною кілометри. При цьому поцілити в нього теж не так просто, адже він здатен розвивати швидкість до двохсот кілометрів за годину. Усе, що залишилося від дев'ятсот двадцять третього форпосту, наші військові покажуть спостерігачам, аби ті задокументували ще один факт того, що саме Росія спонсорує бойовиків на сході України.